Про це і не тільки прямо зараз. Організувати централізоване випікання борошняних виробів на базі комбінату шкільного харчування, аби вийти з мінусів. Саме цього вимагає керівництво підприємства, яке забезпечує гарячими обідами всіх школярів міста. Вихід з даної ситуації може бути і іншим – суттєво підняти ціни на продукцію, яку поставляє комбінат, або ж виділити кошти з місцевого бюджету. Але думки народних обранців та представників навчальних закладів з цього приводу розділилися, хоча всі вони зійшлися в одному. Це питання ще треба доопрацювати, розповідає Юлія Шаповал.
В останній вівторок березня у міськвиконкомі відбулося спільне засідання депутатської комісії за участю директорів деяких загальноосвітніх закладів міста та керівництва комбінату шкільного харчування. Головним і єдиним питанням стала діяльність підприємства. Про зміни, які відбулися з початку року, звітував директор комбінату Володимир Піскун.
Ассортимент по мучным изделиям, который нам разрешается без всех добавок, вот, расширили все пряники, печенье, какие только можно, мы завозим буфеты. Вот. Финансовое положение предприятия было очень плохое, в настоящее время стало еще хуже.
Тобто своїми прибутками підприємство не може покрити навіть основні витрати. Так, за словами Володимира Борисовича, аналіз показав, що прибуток за лютий склав 104 тисячі, але витрати становлять 115 тисяч. Тобто підприємство у мінусах на 10 тисяч гривень. До того ж це не межа, бо є ще й інші витрати.
Со станции надо за плановое исследование отдать еще 1000. Есть, надо создать резерв отпусков, потому что надо будет в конце года выпустить отпускные. Это еще надо в месяц зарабатывать тысячи 3-4, да как минимум. Вот. Но мы не можем покрыть даже основные вот эти затраты. Четвертую четверть при таком положении работы мы просто работать не будем. Компенсировать нам коммунальные услуги тоже исполком незаконно не имеет права. Николай Петрович сказал, вот единственный выход – сокращать расходы по электроэнергии и по зарплате.
Причинами фінансової нестабільності підприємства поцікавилася Ірина Хаміцевич, депутат міськради.
Вы выступали, главный бухгалтер вашего предприятия, говорили о том, что при увеличении охвата питанием, а в частности, вот эти полноценные горячие завтраки, которые нам, собственно, и нужны, предприятие будет рентабельным. Сейчас почему, какие факторы все-таки привели к тому, что задолженность предприятия как бы увеличилась, скажем так?
Расходная часть у нас увеличивается, а доходная нет. А почему? Потому что у нас ограниченная оценка. Если у нас поднимается электроэнергия, поднимается стоимость тепла, поднимается стоимость воды, все коммунальные услуги, поднимается минимальная зарплата. Естественно, поднимаются мои затраты. А затраты эти увеличить доходную часть я не могу, потому что у меня ограничено только 50%.
Все.
У свою чергу голова комісії Світлана Субтельна наголосила на тому, що груднева комісія зобов'язала підприємство переглянути ціни на продукцію у бік зменшення. Натомість вони стали ще більшими. На це відповіла Тетяна Мельник.
Стакан надо купить, его надо помыть, на него нужно купить дезсредства, нужно держать человека, который будет разливать и мыть эти стаканы, потому на соке было 50% и будет на соке в стакане. Сок в пакетиках маленьких 30% наценка.
Але дані по місту свідчать, що за минулий рік з 35 класів лише 17 вживали сік, а в цьому бажаючих залишилося всього 4 класи. Виходить, що за цінової політики втрачають не лише діти, а й сам комбінат, виручка якого катастрофічно падає. Але пані Мельник і тут знайшла аргументи.
Он стал дороже не потому, что мы его дооценили, а потому что он стал дороже у поставщика. Так? Мы же не можем сокращать наценку, потому что все дорожает. Булочка не подорожала. То есть, если, да, цены колеблются, но колеблются 2 копейки туда, 2 копейки назад, 1 копейка туда, 1 копейка назад, потому что мы четко контролируем 50% наценки на сырье. Поэтому, да, наверное, вы обращали внимание, пирожок может стоить рубль 28, может стоить рубль 31, а потом опять рубль 29. То есть в зависимости от того, какое мы купили сырье.
Галина Слизовська у свою чергу зауважила, що харчування в шкільних їдальнях з 1 лютого збільшилося на гривню, тож можна було спокійно вийти з фінансової кризи.
Для местной власти это получается необходимая услуга, которую мы должны найти поставщика, который будет это делать для школ города. Вы хотите этим заниматься?
Володимир Піскун запропонував свій вихід з даної ситуації – організувати централізоване випікання борошняних виробів на базі комбінату. Але думки депутатів та представників шкіл з цього приводу розділилися.
Я сомневаюсь, что при теперешней стоимости бензина или каких-то других горючих, газа, бензина и так далее, довести дешевле, нежели выпечь на месте. Жарочный шкаф все равно включается в каждой школе.
Если этот вопрос рассматривать с точки зрения интересов детей, то этого делать ни в коем случае нельзя. Во-первых, значит, то, что касается электроэнергии. Если нам будут привозить холодные булки, мы их будем разогревать в том же жарочном шкафу. Качество этих булок будет хуже, потому что они будут не свежие. Количество детей, которые будут покупать, уменьшится, это однозначно. Сокращение работников столовых. У нас в школе два работника на кухне, один в зале. Сокращать некуда. Если сократить, то получится, я не знаю, на перерыве кормить невозможно будет этими булочками.
Скоротити робочий час працівників раз, відповідно до того, що от як, наприклад, буде працювати тільки на одній перерві, значить, вони вже будуть неповний робочий день працювати. Відповідно, йде економія. Якщо Хлібобулочні вироби, якщо будуть випікатися централізовано, значить, знову ж таки економія електроенергії. Тому моя думка, треба його підтримати на цьому періоді.
Після двогодинного суперечливого марафону було вирішено підвести підсумки засідання. З ними присутніх ознайомила Світлана Субтельна.
Провести анализ калькуляции горячего харчевания за февраль и март. Правильно? Первое. Второе. Изучить документы, которые направлялись в течение 3 лет.
Изучить возможности изменения торговой надбавки.
Да. Третье. Изучить опыт работы таких городов, хотя бы как Кролевец, ближе, и Конотоп.
Кому-то.
Тож наступне спільне засідання перенесене на 15 квітня, а до того часу присутнім доведеться більш детально вивчити економічну основу даного питання.
Для того, чтобы иметь возможность.